Вітаю всіх! Пропоную подивитися щоденний розклад «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 16 червня 2025 року. Енергії дня дружні, але загалом це такий активний день, коли може бути багато роботи, також можуть виникати якісь конфліктні ситуації або плани можуть змінюватися через якісь непередбачувані обставини. На цей день підвищується аварійність, тому потрібно бути дуже уважними на дорозі або у дорозі. Також, можливо, буде так відчуватися якась внутрішня напруга, і вона може вирватися на поверхню у будь-яку мить. А це може привести до якихось негативних наслідків. Ну, також ви можете як самі бути нестриманими і можете зіткнутися із нестриманістю інших людей. Загалом цей день дуже гарно, якщо ви зробите якесь прибирання, викинете щось зайве із своєї оселі, те, з чим ви не користуєтеся. І пам'ятайте, що в цей день можуть виникати якісь небезпечні ситуації, які будуть відбуватися через вашої занадто великої самовпевненості. Тому від вашого вибору і вміння швидко діяти у тих ситуаціях, в яких ви будете перебувати, буде залежати і подальший ваш день. Ну, а ще також, можливо, в цей день вам захочеться бути занадто прямолінійними, критичними, або будете намагатися рухатись до чогось нового. Але всі енергії потрібно контролювати, щоб вони не виходили із вашої уваги, що у вас там відбувається. І орієнтуватися варто на ситуацію. Також це гарний день, якщо хтось збирався або придбати оселю, або розпочати ремонтні роботи. Тож дивимося наш основний розклад. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Трійка жезлів перевернута говорить про те, що на цей день, можливо, в робочих питаннях ви не зможете налагодити співпрацю. Може бути якесь непорозуміння із тими людьми, з якими вам доведеться комунікувати. Також, можливо, у цей день ви зможете зрозуміти, що якщо ви попередньо обирали або якийсь напрямок, або, можливо, обирали якихось партнерів для себе, то ви могли припуститися певних помилок. І наразі, саме в цей день, ви будете відчувати, що ті помилки і прорахунки вже потрібно виправляти.
Також можуть виникати і певні затримки, щось може розвиватися зовсім не так, як вам би того хотілося. Це може бути наслідком того, що ви просто поставили для себе якусь завищену мету, або ваші були очікування завищені. Через це, якщо щось буде не здійснюватися, то у вас може виникати розчарування. Якщо ви планували на цей день поїздку, то можуть виникнути затримки або взагалі може зірватися та поїздка. Ну, а ще, можливо, будете стикатися з обманами з боку партнерів. Це може стосуватися і робочих моментів у більшому ступені. Ну, а ще, можливо, у особистих стосунках можуть виникнути якісь непорозуміння. Підказка йде така, що цей день у вас не для активних дій, тому що ситуація буде розвиватися не на вашу користь. Також, можливо, вам краще в цей день просто перечекати, не слухати нічиїх порад, не поспішати приймати будь-які дії, тому що, можливо, вам просто буде не вистачати енергії, ресурсів для того, щоб ви щось втілювали в життя із того, що на цей день планували або задумали. Краще обміркуйте, можливо, ви встановили занадто високу планку. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Десятка кубків вам так. Для другого варіанта взагалі буде такий день приємних енергій, емоцій, коли ви будете відчувати себе потрібною людиною у своїй родині. Також, можливо, загалом цей день буде присвячений в більшому ступені вашій родині, вашій сім'ї, сімейним стосункам. Ну, можливо, певні етапи у ваших сімейних стосунках вже завершилися, і тепер ви наповнені позитивними емоціями. Будете відчувати в цей день підтримку, розуміння від близьких людей. <clears throat> Для когось, можливо, цей день буде такі отримані якісь матеріальні статки, або, можливо, взагалі такі взаємопорозуміння, і взагалі в робочих процесах також будуть гарні взаємостосунки із колегами. Хтось, можливо, буде займатися якоюсь колективною працею або колективними процесами. Для кого на цей день заплановані сімейні свята, то або ви хотіли б там, наприклад, щоб зібралась ваша родина, то у вас все це буде вдало і приємно. Також цей день гарний для тих, хто має свій сімейний бізнес. Цей день ви зможете отримати або якісь матеріальні статки, або взагалі просто приємні такі події у робочих моментах.
Підказка йде для вас така, що за саме краще, що наразі в цей день ви зможете зробити, це провести час у колі близьких і рідних людей, тому що ви вже заслужили на відпочинок. Тому розслабтеся, отримайте море прекрасних емоцій, наберіться сили для нового ривка і закріпіть попередній успіх. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Світ перевернутий говорить про те, що в цей день вам ні. Ну, тому що ви будете дещо обмежені у своїх діях. Можливо, будете відчувати, що у вас ну, не вистачає ні сили, ні бажання, можливо, певні якісь процеси ви не завершили, і через це у вас можуть бути ні. У робочих питаннях також можливо бути якийсь застій або щось невдало ви зможете реалізувати із задуманого. Ну, а загалом якісь будуть впливати, обмежуючі обставини на вас. Також можуть бути якісь втрати через непередбачувані обставини, можливо, будуть помилки, прорахунки, або просто це може бути те, що у вас немає конкретної мети. Ну і в особистих стосунках також, можливо, просто буде якесь розчарування або втрата інтереса. Можливо, взагалі ви від своїх стосунків маєте якісь завищені очікування і завищені вимоги до партнера. А партнер взагалі-то не має відповідати вашим установкам. Це така ж сама особистість, як і ви, яка має право на свою думку, на свої емоції і на своє життя, але у партнерстві. І це повинно бути погоджено між вами. Ну і ще вам підказочка йде така, що вам наразі не варто щось змінювати, просто зверніть увагу на ту реальність, яка вас оточує. Тому що наразі ви не бачите перспективи, і обставини можуть складатися не на вашу користь. Тому розбирайтеся із своїми минулими попередніми помилками, недоліками і виправляйте їх. Саме для цього у вас дуже гарний день буде. Також, можливо, ви просто дещо перевтомилися і вам потрібен відпочинок для того, щоб ви відновили свої сили. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.